Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про користь бурячка. Я собі використовую, в салаті в мене обов'язково цей продукт харчування є. Чим він цікавий, що в ньому є багато вітамінів, мінералів. Ну, наприклад, вітамінів там і А, Б, С, Е, П, П, мікроелементів містить він і цинк, і магній, і фосфор, і йод, і марганець, і мідь. Ну, тобто клад непоганий. Тому і фолієва кислота, і, і купу містить е, ферментів, які в нашій системі пришвидшують біохімічні процеси. Ну, до салату, коли я додаю, обов'язково і лляну олію, бо він краще розчиняє. От водор... жиророзчинні вітаміни розчиняються тільки в жирі, тому треба обов'язково е, додати олійку, і вона краще засвоїться. Тобто всі, навіть мікроелементи краще засвоюються, коли є олія. І краще ляна, яка містить і омегу три, омегу шість і омегу дев'ять. Тобто жирні кислоти, які теж як будівельний матеріал нам потрібно в першу чергу для нервової системи, для нашого мозку, щоб і пам'ять була краща. Ну, чим цікавий ще бурячок і для кого в першу чергу я рекомендую? Усіх, кого високий тиск. У кого гіпертонія, у кого високий тиск, а у нас таких більше дванадцяти мільйонів населення мають високий тиск, з роками тиск у нас росте, то бурячок обов'язково потрібно е, споживати. Чи сирий, чи варений, чи печений, не має значення, кому як він іде. Головне, щоб не було здуття, тому що якщо здуття, то краще варений, чим сирий. Ну, я використовую сирий, але все залежить від того, в кого як він іде. До смаку, як іде. Чому? Тому що там якраз містяться природні нітрати, які, коли заходять в нашому організмі, то вони утворюють оксид азоту, і от тоді тиск падає, і циркуляція крові покращується, і серцево-судинна система почуває себе прекрасно, і поживні речовини плюс кисень доходить до наших тканин, до клітин. Тому дуже цінний продукт. Так само, чим він цікавий, що от там оця колір бурячка, що коли він попадає в печінку, а наша печінка, коли ми спимо, гарно робить детоксикацію. Тобто очистку, все зайве, так сказати, утилізує і через сечу, і через жовч воно виходить. То токсини, які не є водорозчинними, Бурячок допомагає переводити їх в водорозчинну сполуку, і вони через сечу виходять. От чим цікаве. Бачите, печінку чистить, кров чистить, тиск падає, а ще й поганий холестерин, який у нас деколи буває, то він його понижує рівень. Так що, бачите, рекомендую. Так само і для вагітних, бо там є фолієва кислота, і він зберігає, щоб менше було хвороб у майбутньої дитинки. Так само, у кого є високий цукор, регулює рівень цукру. Бачите, і для цукрового діабету, і для гіпертоніків рекомендується цей продукт. Але саме основне, для кого я ще хочу сказати, у кого проблеми з кишковиком, у кого бувають запори. Тому що якщо два рази в тиждень ходити, це ненормально, це вже говорить, що це вже є діагноз. А він покращує циркуляцію і перистальтику кишковика, і там є пектин, там є, знаєте, такі клітковина, ну, для наших бактерій. І хочу сказати, що всіх, кого є проблемки з кишковиком, і можна узнати, в якому стані цей кишковик знаходиться. От знаєте, у нас, коли їш бурячок, буває, до кого ж дивишся, що сеча міняє колір. З чим це пов'язано? Ну, це не значить, що це проблема з нирками. Це проблема з тим, що через стінку кишковика, через слизисту, не виконується бар'єрна фільтрована функція. Тобто, де що проходить, оці пігменти проходять в кров, а з крові вони йдуть через нирки з сечою назовні. І оцей колір говорить, що не нирки не в порядку, а кишковик не в порядку, що треба навести порядок в кишковику. Ну, це про себе дає знати, тому це один з таких симптомів, що треба раціон харчування змінити або покращити, ну і стан кишковика. Так що рекомендую в свій раціон додати бурячок.